Наразі країна переживає дуже важкі часи, тому талановиті діти Херсонщини, вокалісти, бандуристи, танцівники і театрали, учасники другого етапу першого телевізійного фестивалю «Таврійська зірка» вирішили своєю творчістю та патріотичним концертом підтримати Україну. До речі, це вже не перший гастрольний тур таврійських зірочок. Гостинно зустрічали «Таврійську зірку» керівництво дитячого оздоровчого табору «Примор'є».
Засновник і організатор фестивалю телеканал ТВій ПЛЮС. Наші гастролі відбуваються завдяки підтримці народного депутата України Володимира Сальдо.
Ідею проведення такого патріотичного концерту саме на День Незалежності України підказали нам самі діти, учасники другого сезону першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Адже вони мають вже досвід такий гастрольний. Протягом літа під патронатом народного депутата України, який підтримує цей проєкт, вони побували з гастролями на березі Чорного моря. Тому цей досвід їм дуже допоміг і у творчості, і взагалі у становленні. Також великим другом нашого фестивалю є підприємство «Паритет», до складу якого входять санаторії «Примор'є» і «Чайка». Саме на їх базі і відбуваються ці концерти.
Українськими піснями, українським мистецтвом, віночками та вишиванками юні патріоти ще раз наголосили і підтвердили, що Україна єдина і незалежна.
Я гадаю, що цей проєкт «Таврійська зірка» дає багато шансів на проявлення багатьох талантів нашої Херсонщини, а також нашої багатої України.
Концерти учасників «Таврійської зірки» вже проходили на відомих майданчиках та сценах не лише обласного центру, а й області, де насолодитися талантами Херсонщини мали змогу туристи і відпочивальники.
Телепроект «Таврійська зірка» по-справжньому чудовий, бо, не покидаючи своєї рідної області, відпочиваючи біля Чорного моря, ти, ти виступаєш, показуєш свою творчість та знайомишся з новими людьми.
Телепроект «Таврійська зірка» якраз є чудовим свідоцтвом того, як дорослі виконують свої обов'язки по відношенню до дітей, а діти по відношенню самих до себе і до дорослих. Тому що саме під час реалізації цього проекту відбувається демонстрація дитячих талантів. Дітям є змога Продемонструвати себе, спілкуватися зі своїми талановитими однолітками. Тому я вважаю, що цей проєкт довговічний, він має право на довге-довге життя.
Перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» об'єднує усі види мистецтва – хореографію, академічний та естрадний вокал, художнє читання, образотворче мистецтво. А головне – наближає кожну дитину до здійснення своєї зіркової мрії та запрошує поринути у чарівний і захоплюючий світ дитинства.
Зірка, зірка, зірка це таврійська радість. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба.
Кожен виступ маленьких зірок не залишає байдужим жодне серце. Фестиваль «Таврійська зірка» об'єднує і дітей, і дорослих, адже нічого не може бути краще, ніж щирі дитячі слова, передані піснею. Берег Чорного моря, вдячна публіка надихають на яскраве дійство. Цей концерт відбувся із справжнім аншлагом, адже таланти учасників «Таврійської зірки» нікого не залишили байдужим.